Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій рідній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені!